Великодній декор та неймовірне різноманіття великодніх пасочок з оригінальним дизайном. У Франківську відбувся триденний передсвятковий ярмарок, під час якого виробники, які власноруч створюють свою продукцію, представили товари на будь-який смак та ціну. Різноманітні м'ясні і сирні вироби, два десятки крафтових виробників, серед яких Станіславська сироварня.
Е, Є е, сири більш витримані, звичайно, що не будуть дорожчі, тому що вкладається там дуже багато ресурсу, але є такі базові на щодень, то там практично не змінилася ціна порівняно з минулим роком. Приходять наші поціновувачі, ті, хто нас знає, хто нас шукає, хто нас кожного року на Великодньому ярмарку купує наш сир.
сімдесятишестирічна Ірина Можелова щодня на ярмарку. Каже, кошик до Великодня наповнюватиме всім, що змогла тут придбати.
Я третій день сьогодні, я просто ходжу і любуюся тим всім. Ну, звичайно, придбала все, що мені треба, і паску, і ковбасу, підчеревину, все, все, сир, все, що мені потрібно, я все тут придбала вже. А сьогодні ще любуюся, бо сьогодні останній день.
Не тільки зробити покупки до святкового столу, а й долучитися до допомоги бійцям. З року в рік під час ярмарку волонтери також проводять благодійний збір. Цього разу виручені кошти планують спрямувати на сітки для захисту бронетехніки від безпілотників.
На сьогоднішній день немає наразі рецепту, як захиститися від цих безпілотників, як тільки фізичний захист. Фізичний захист – це або металева сітка, або капронова. Наші сітки капронові, але ми їх е, армуємо тросами там певного діаметру, тому вона цілком витримує попадання ланцету, і він детонує не зразу, а е, через тридцять секунд спрацьовує самоліквідатор.
Підтримувати місцевих виробників важливо і в час війни, адже підприємці роблять вагомий внесок у допомогу військовим. Зокрема, завдяки їм бійці на фронті цьогоріч зможуть поласувати великодніми смаколиками.
Це вже стала традиційна ярмарка, люди мають можливість вибору, мають можливість вибрати в різних, в різному напрямках продукцію. Найважливіше – це підтримати івано-франківських виробників, бо ви бачите, наші виробники великі молодці, вони перед великодніми святами дуже багато дали допомоги нашим військовим, і волонтери, спілка волонтерів Прикарпаття відвезла їх хлопцям на передову. Але для того, щоб і була робота, для того, щоб працював український тил, потрібно, щоб розвивалися наші виробники.
Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.